От всі чули про рептилоїдів, да? А дело в том, що рептилії — це ж змії. А змії, от у догонів у них у скафандрах намальовані наскельні малюнки, у скафандрі зміїна голова. Оці, що з Сіріуса прилітали, то вони, навірно, змії були. І вони свої ДНК дали. От я так думаю. Бо ми всі от зміїв. У всіх є оце рептильне ДНК. У всіх абсолютно. Якби не було рептилоїдів, ми б і досі по пещерам би сиділи. От. А так, оця тваринна душа у людини, вона рептилія. Отак, змія. Єдинственне, що я <laughs> думаю, що у москалів <laughs> це не змія, а жаба. <laughs> Це вони від жабів. У них же ж у казках, от у українців казки про Зміївну, оця легенда про Геракла і Туран. Туран була Зміївна, у неї замість ніг були змії. От. І вони народили дитину Скіфа, і от скіфів ці ж українці і створені вже. <laughs> Походження українців від скіфа йде. От. <laughs> А у москалів це казки які? Царівна жаба. От вони всі від жабів і произошли, я думаю. <laughs> Ну, в общем-то, це шутка, но в каждой шутке є доля шутки. От.